Що тут, давно тебе не бачили, кудись пропала? Ану розповідай, що трапилося?
Що трапилося, я святкувала. <laughs> Нікуди не пропала.
Що ти святкувала?
100 тисяч, ти що, не знаєш?
А, точно, на ютубчику вже.
На ютубчику вже 100 тисяч! Я не могла повірити. Я сиділа, знаєте, ото в шоці, всю суботу сиділа в шоці і рахувала кожного підписника.
Да, так що давайте вдячні кожному. 100 тисяч у нас на ютубчику, на каналі Веселі Да, ось да, Да.
Саморобки. Ось там, да. Сьогодні таке неофіційне свято, а я підготуюся і будемо святкувати всі разом.
Але це не всі новини. Що тут, давно тебе не бачили, кудись пропала? Ану розповідай, що трапилося?
Що трапилося, я святкувала. <laughs> Нікуди не пропала.
Що ти святкувала?
100 тисяч, ти що, не знаєш?
А, точно, на ютубчику вже.
На ютубчику вже 100 тисяч! Я не могла повірити. Я сиділа, знаєте, ото в шоці, всю суботу сиділа в шоці і рахувала кожного підписника.
Да, так що давайте вдячні кожному. 100 тисяч у нас на ютубчику, на каналі Веселі Да, ось да, Да.
Саморобки. Ось там, да. Сьогодні таке неофіційне свято, а я підготуюся і будемо святкувати всі разом.
Але це не всі новини.